Вітаю, дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти про місяць вересень. Як ви думаєте, чому перший місяць осені називається вересень? Я вам підскажу. Вересень називається, тому що назва місяця асоціюється з назвою рослини, що квітне в цей період, а назва рослини – верес. Початок осені, а саме 1 вересня, ми відзначаємо початок нового навчального року. Діти після літа, довгих літніх канікул повертаються до навчання. 23 вересня – день осіннього рівнодення. Це коли день та ніч стають однакові за часом. І вже після 23 вересня ніч стає довшою за день. Сонечко вже менше світить та гріє, рослини це відчувають, і вони втрачають свій яскравий зелений колір, який був улітку, та поступово змінюють його на жовтий, коричневий, бурий колір. Вересень каже нам, що літо закінчилось, а показує це своїм дрібним дощиком та свіжим повітрям. Іноді на землю може опускатися туман. Природа готується до холодів. Птахи вже відлітають до теплих країв. Лісові мешканці продовжують готуватися до зимівлі. Вони роблять запаси для зимування. Селяни на городах, в садах та полях прибирають урожай овочів, фруктів, роблять запаси на зиму. А де-не-де можна побачити одинокі павутинки, що літають у повітрі. А це означає, що незабаром настане бабине літо. Саме бабине літо є останнім подихом тепла, що дарує нам літо. Саме в цей час всюди в повітрі можна побачити павутину, що літає, її плетуть павучки. А зараз я запрошую вас до логічної гри з павучком. Гра називається «Так чи ні?» Про перші прикмети осені. Павучок буде задавати питання, а вам потрібно відповідати «так» чи ні. Якщо відповідь «так», він засвітить зелений вогник. Якщо ні, вогник буде червоний. Готові? Я думаю, так. Почали!
Сьогоднішня розповідь була про літо? Ні. Про осінь?
Так. Восени ранки холодніші, ніж улітку? Так. На початку осені вранці бувають тумани? Так. На початку осені багато жовтого листя на деревах? Ні. Перелітні птахи починають збиратися до вирію? Так.
Молодці, мої друзі! Все ви запам'ятали. На сьогодні наша зустріч добігла кінця. До побачення!